Вечір жіночої єдності – це подія, яка відбувається сьогодні в приміщенні Українського національного об'єднання в Монреалі. Тут ми дізнаємося про різний досвід різних жінок-українок в Канаді, про їхні тривоги, про їхні перемоги і поразки, про історію успіху і взагалі про різні жіночі маленькі хитрощі. Я Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Організаторка події Тетяна Цьомко говорить, що останнім часом в Монреаль приїхало багато українок. Також існують численні багаторічні українські організації. Тому і виникла ідея познайомити жінок, які б поділилися своїми почуттями та досвідом. Найцікавішим Тетяна вважає розгляд під різним кутом певного досвіду різних жінок, що може надати впевненості іншим жінкам, надихати на творчість, зрозуміти себе, можливо, віднайти внутрішню гармонію.
А мені були цікаві жінки, які мають гармонію в житті, тобто в яких, які знають себе, і яких є гармонія ну, з собою всередині і гармонія зі світом. Є різні сфери життя, і ми завжди йдемо до цієї гармонії в усіх сферах життя. І ці жінки, насправді, вони або мають цю гармонію, або до неї прагнуть і йдуть. І це був мій такий основний критерій вибору жінок. Тобто я бачила жінок, які через те, що вони поїхали з України, наприклад, і тяжко їм тут адаптуватися, в такій важкій ситуації вони знаходяться. Або навіть жінки, яких я довго знаю, які якось загубили себе. Так? Навіть якщо вони тут вже довго багато років, не можуть себе знайти, або не можуть бути щасливими, не можуть собі дозволити бути щасливими. Ціль самої події була, щоб надихнути жінку, щоб такий меседж дати, що жінка є сама цілісна, і їй не треба чекати щастя якогось ззовні, вона сама може його створити. Просто прийняти рішення, що від сьогодні в мене все буде добре, я буду успішна, щаслива, фінансово забезпечена і так далі. І тоді до цього йти. А ми сьогодні збираємо на дуже важливу ціль. У нас велика лотерея, дуже багато різних спонсорів, великих, малих. Ми збираємо на жіночі берці на літо, які будуть закуплені і розповсюджені українською, українським фондом, який називається Український волонтерський рух. Кошти надійдуть напряму до них. І ми всіма силами заохочуємо жінок, щоб вони купували квиточки і щоб ставили їх біля того подарунка, який би вони хотіли вибрати. І зараз в кінці вечора в нас буде розігравка, лотерея, і всі гроші ми передамо з допомогою Комітету допомоги України в Монреалі зразу в той фонд український і на потреби жінок, воячок, які ще до цього часу не забезпечені ні жіночою воєнною формою, ні взуттям, ні якимись Такими базовими потребами, які є зовсім інші від чоловіків, які зовсім відрізняються від чоловічих потреб. Що важливо, десять відсотків українського війська зараз це є жінки. І так як в нас жіночий вечір, і в нас така, ну, сестринська ціль – допомогти жінкам в Україні.
Вечір передбачає дискусійну і творчу частини. В дискусію стосовно життєвих змін, пріоритетів та досвіду взяли участь чотири жінки: режисерка театру «Стожари» Ольга Онищенко, членкиня товариства «Жук» Поліна Христюк, психологиня Мар'яна Луців і підприємниця з Торонто Інна Тука.
Інна Тука, яка є одною з панелісток, вона організувала групу. Я була частиною її «Одинока в Монреалі». В неї група в Торонто мам, які мають підлітків, дітей-підлітків. І це важкий період. Це важкий період для дітей, це важкий період для сім'ї в загальному, це важкий період для жінок. І в нас були такі зустрічі, які просто відкривали очі.
Тому інколи важливо собі нагадати про здоровий егоїзм. І коли я говорю про здоровий егоїзм, це справді та маска киснева, яка допомагає вам відновити свій ресурс і бути здатною тоді допомогти вашій родині, допомогти вашій сім'ї, допомогти громаді і всім решта. Здоровий егоїзм – це те, що я ціную, і е, особисто відновлюю його е, подорожами, такими як сьогодні з Торонто до Монреалю, коли я могла насолоджуватися п'ятьма годинами розмови до себе, е, рефлексії і всього іншого. Дуже люблю антикварні крамнички, навіть нічого не купуючи там, просто заходячи туди, відчуваючи себе там, як вдома, книжкові магазини. Взагалі є важлива, важлива річ, яку я хочу вам нагадати. дев'яносто п'ять відсотків людей думають, що вони знають себе добре. Але по дослідженнях лише десять-п'ятнадцять відсотків справді себе розуміють. Дозволяйте собі себе викривати і дозволяйте собі здоровий егоїзм.
Ми всі прекрасні, це правда. Ми всі дуже різні. І ресурси у нас, як сказали дівчата, залежно від того, що нам потрібно зараз, в цю хвилину. Я як біолог і медик в тому числі, я дуже прислухаюся до е, шепоту е, гормонів, генів і таких різних біологічних штук, не забуваючи про духовність так само. Але якщо мені хочеться з'їсти шоколадку, я з'їм шоколадку. Якщо мені хочеться хряпнути дверима, я це зроблю. І якщо це допомагає, я дивлюся уважно і аналізую. Якщо це не допомогло, викреслюємо. Якщо це допомогло і це працює, беремо і складаємо в список тих важливих речей, які нам допоможуть тоді, коли нам треба відштовхнутися від дна. Коли ми тонемо, то треба від чого відштовхнутися. Повірте, можна від шоколадки відштовхнутися. Я вам бажаю знайти ваш список ресурсних таких речей. Дякую.
Творча частина передбачає малювання вином, фотосесію та розіграш призів.
Це дуже потужне свято, яке мені приносить дуже багато радості. Я щаслива бути при, присутньою на цьому святі. Враження, перш за все, суперові. Чому? Тому що я дуже багато знайома з організаторами, красивими, це чудові красиві жінки, які не один рік уже працюють і співпрацюють з різними українськими спілками, такими як КУК, наприклад. Це для нас це дуже важливо, для всіх українських жінок, які тут присутні, взагалі це дуже важлива, скажімо, організація, яка в майбутньому, можливо, допоможе нашим українським жінкам-воїнам.
Я дуже ціную такі вечори жіночі. Я їх дуже цінувала в Україні, коли я була в Україні, і дуже активно приймала участь в таких заходах. Тому я дуже класно вдячна Танюші Цомко, яка це все організувала, якої енергії це хватило усе це зробити, бо це колосальний шмат енергії просто і життя кусок. І ця людина, яка класно, мало того, що вона організувала жінок, вона принесла цю атмосферу, яка потрібна жінкам тут. Це поєднує, поєднує людей, які тут, жінок, які тут живуть давно, поєднує людей, які жінок, і жінок, які прибули. І цей обмін інформацією, досвідом, прикладами, як хтось колись починав, знаєте, це я, наприклад, це ціную дуже. Я дуже багато, я майже тут рік, і я дуже багато знаю історій жінок, які тут давно. І чесно скажу, я брала приклад. Я дуже сподіваюся, що багато жінок, хто недавно приїхав, кому тяжко, всім нам тяжко. Але чесно скажу, я не розстроювалась дуже, тому що я знаю іншу, інші сторони, як було у інших людей. І тому я так думаю, ну окей, це початок, так, це заново з нуля, але це все початок. І тому є приклади, є приклади, коли ти, коли ти, коли ти не лінуєшся, коли ти щось робиш в цьому житті, то все в тебе вийде.
Захід є результатом творчої співпраці таких організацій, як Лімігра, Коло, Хата на Монтрояль, Конгрес українців Канади, Зустріч, Сум, УНО, Організація українок Канади, Жіноча ланка Суму, Комітет допомоги Україні в місті Монреаль та ЖУК. А зафільмовано командою програми «Українська хвиля» на Монреальському телебаченні.